Нарешті ми впоралися. Він стояв переді мною, захеканий, ще злегка тремтячи від адреналіну. Камінь, на якому його били, щойно з гуркотом полетів кудись убік. Він підняв на мене очі, витираючи рукавом сльози, що змішалися з потом, і усміхнувся, якось по-дитячому, з викликом і полегшенням водночас. «Ну що, sister?» Підморгнув, ледве переводячи подих. «Нормальок?» А я вже не могла стриматись. «Ура!» Крик вирвався з моїх грудей, немов давно застряглий клубок болю, що нарешті розпався. Я кинулася до нього, обхопила руками, притисла щосили, відчувши, що він вижив. «Задушиш!» Задихаючись від сміху і тепла, прошепотів він. «Переламаєш усі ребра, але, схоже, це єдине, з чим мені доведеться змиритись». Він ще з першої нашої зустрічі знав, що ризик бути придушеним від моїх обіймів досить високий. Ми обоє знали. Він носив цей камінь в собі весь цей час. Камінь, що важчав з кожною образою, з кожним приниженням, з кожною зрадою. Камінь, який символізував його колишню приреченість, тепер сам приречено полетів у космос. Брат зміг. Нарешті зміг. Потім він лежав, дивлячись у небо, і щось усередині потроху починало змінюватися. Не різко, не гучно, тихо, ледь помітно, як перші промені сонця після довгої ночі, як ледь відчутний подих весни, коли ще холодно, але вже пахне теплом. Я сиділа поруч, обережно торкаючись його плеча, і в кожному моєму погляді він ловив життя, принесене не його смертю, а його воскресінням, рішенням продовжити жити. Він повернув голову, поглянув на мене і раптом побачив. Я усміхалась. Тихо, але так по-справжньому, що він нарешті повірив. Все буде добре. В його серці щось обережно підстрибнуло, наче дитина, що робить перші кроки після довгого сну. І він посміхнувся у відповідь. Щиро, віддано і так по-домашньому тепло. Зі сльозами в очах, але вже іншими. Не від болю, а від життя, усвідомлення життя. «Живий», прошепотіла я і засміялась. «Ти живий, брате».
І його груди наповнив сміх. Нестримний, щирий, такий довгоочікуваний. Сміх, який змушував тіло тремтіти від відчуття, що він справді вижив, що він залишився. Я знову обняла його, цього разу міцно, не боячись більше зламати. Так, аби він іще раз відчув це. Ми обоє живі. Цього разу точно задушиш. Сміявся він, але, здається, з цим мені таки доведеться змиритись. І ми сміялися, як діти. Сміялися до сліз і болю в животі. Це були сльози радості, полегшення, вдячності. Сміялися до захриплого дихання, до тих самих моментів, коли весь біль поступово виходить у тінь, залишаючи лише одне – я живий. Вітер обережно грався нашим волоссям, світанок розливався небом, м'яким рожевим сяйвом, а світ здавався таким самим і водночас зовсім новим. Це був момент, коли життя починалося знову. Наше життя.